Доброго раночку, ми з Оклахоми. Зараз їду в Sam's Club. Хочу купити хлібчик, батон для бутербродів з лососем. Сьогодні приходять гості в честь дня вишиванки. Хоч день вишиванки був в четвер, але ми точно тоді не могли зібратися. Нам обіцяли дощ. Нам обіцяли дощ всю ніч. Зранку я прокинулася, бо грім був. Ні одної краплі я не побачила. <laughs> Хоч ми подушки зняли, але на всяк випадок люди. Олена питає, так що все в силі, бо дощ обіцяють. Я кажу, та ви його всю ніч обіцяють. І де він? Якщо що, у нас хата є. Будемо всередині, якщо що. Але щось не похоже. Ну, приємна погода, до речі. Пахмурно, не спекотно, комарів нема. Ну, коротше, якось так. Ну, поки що нема. <laughs> Сподіваюсь. Добре, поїхали. Їхала одна за... <clears throat> За чим я їхала? За чим я? За медом. От, а купила от по дорозі. Так, я починаю працювати над пловом. Тут у мене перша частина м'яса готується. Десь там чути грім. <laughs> Коротше, не знаю. Ну, подивимось. Ну, <laughs> у нас ще є час. У нас ще є час, щоб підсохло все. Але дощ все ж таки пішов. Ну, нічого страшного. Добре, що я від комарів не прискала. Так би все змилось. От так. Боже, яка погода. Це просто супер. Ну, звісно, не сидіти на подвір'ї, але яке свіже повітря. Та ти що? Отакий ти сміливий, прям страшне. А там дощ, там не просто подвір'я, там дощ. Ти такого ще ніколи не бачив і не відчував. Угу.
Go ahead.
Іди, іди, носа намочи собі. Let's see how he'll freak out.
Oh my gosh, he'd hear the thunder and just jump so high.
Let's see how he'll freak out when the rain gets him on the nose. Так, плов готов. Тільки гостей треба. Ну, вже скоро. Трошечки. 7 хвилин залишилось. Так. Поляна починає розкладатися.
Ты снимаешь, что ли?
Ага, я свою тарілку знімаю. У дітей хоч залишилася горка, вони тут устроїли якийсь шалаш, тут її декорують. What is that? Is that a house? Якесь каміння тут. Why do we have rocks in here?
It's our food.
It's your food, каже, це їжа.
Also, I heard the
Ага. А Тимур воно працює над костриком. Oh boy.
Короче, выигрышный кейс полицая.
Під наглядом Артура. How's that working?
Doesn't oh,
Okay. Oh, you tell him how to do it, Arthur. Is that working good? Да, давай з другої сторони.
and some up here.
Це, мабуть, трошечки завеликі дрова.
Put some on.
Нормально. Артур, не трогай, пожалуйста.
Put some up here.
Не трогай, пожалуйста, Артурчик.
Так, у нас тут почався гавайський vibe. Уф. Хоча і комарів нема, ну, думаю, так красиво буде. Короче, поставили тут, тут, тут. О, і ще й туди. Ну, давай. Йой. Квіточки я ще не встигла висадити. I think it needs more wood.
Like that, I get to do this.
Уху! Так, переходимо вже до вогню. Хто внутрі, хто всередині, хто зовні.
Мы с ним болтали, пока я ездил, на самом деле. Просто говорили, ну, на одну вторую тему.
Ну.
И
А потом мы ехали.
Алло.
Фух. Короче, діти знущаються над маршмеллоу.
Mommy, you wanna eat it?
No, I don't want to eat it.
Yes, you do.
No, thank you.
You're just jealous that you can't make a beautiful marshmallow.
Oh, thank you. Oh, look. Дивіться, ваша дитина зі мною поділилася, а? Молодець.
За 50 метров съедается, как нефиг делать. А если намазать маслом
А що діти там роблять? Where's Arthur?
I don't know.
Yeah. Whoa. Whoa, don't break the world.
Mom, don't get nearby the bomb.
Where's the bomb?
Right there. The monkey.
Oh, no. Good catch. <laughs> Not a good catch. <laughs> Доброго раночку, ми з Оклахоми. Сьогодні у нас пахмурний день, а у Джошика водні розваги в школі. Він он в купальному костюмі. Буде цікаво. Тут видають сьогодні четвертому класу різні нагороди. Amazing artist, of course you are.
Can I go home?
No.
До нас приїхала пожежна машина. Діти в очікуванні. Джашик он там. Отам такий в синьо-розовенькому одягнутий. Чекають. А воно у нас зовсім не спекотно сьогодні. О, почала жара. І мій прям побіг. Я бачила, як він прям. А, вчителі тікають, діти біжуть. Капець. О, воно там Вероніка стрибає. Я навіть не бачу, де мій. Він отам, отам. Його не видно через воду. А, капець. Так, я поїла, думаю, вийду, зроблю хоч пару фоточок. Блін, вона аж сюди мені лє, капець. У! Вітер розносить повсюди. Де моє... О, яка там муляка, яка там муляка. А діти задоволені, капець. Він вже і муляки, і покупав. Вот. О. Це, звісно, щось. А от і Вероніка. Коротше, працюю я. Приходить смс, що, типу, забирайте школа Скарлетт, забирайте дітей в 2, тому що буде шторм. Коротше, забирайте їх. Джулієта працює до 2, я працюю до 2. Я трошки раніше вийшла. Я вирішила, що заодно і малих заберу, бо якщо буде шторм, я не хочу, щоб Джулієта була за кермом. Так що я їх зараз скидаю і йду на роботу. Трошечки запізнюсь. Джасі отримав нагороду, що в неї дуже гарний почерк.
Of course. Is she going with you guys or is she staying?
Вирішили посидіти коло каміну. Тут не видно, але Джошик тут на подушці. Блін, не видно.
Oh darn, it was moving.
У нього тут подушка, ковдра. Він нас слухає і засинає. Вже в піжамі.
Oh, so cute. Oh, you want to see another sleeping son?
You Боже, який гарний вечір. Ми насолоджуємося кожною мить, тому що розуміємо, що це ненадовго. Всі ці звуки вечірні. А, яке повітря гарне, я навіть светр одягла. Не знаю, чи ці факели допомагають, чи ні, але, ну, комари не кусають, чи це просто тому, що ж зараз прохолодно. Але як красиво вони палають. Бо цитронели я все ж таки не відчуваю запаху. Доброго дня, ми з Оклахоми. Коротше, щось в цьому сусідстві, коло цього сусідства, де я працюю на продльонці, там дорогу перед ним ремонтують. І до цього був один заїзд сусідства закритий. Мій був відкритий. Коротше, цього разу вони заблокували. Я проїхала мимо, я думаю, де мій? Де мій заїзд? Його просто заблокували, я не помітила. Повернулася, заїхала в інший заїзд. Кружляла по тому сусідству, поки не знайшла цю школу. Я думаю, капець. Вже думала, так, все, треба вже в Google питати, але знайшла, знайшла. Отак. Їдеш на автоматі, не бачиш щось такого знайомого і кудись гайнула <laughs> не в ту сторону. Ну, добре. Розібралися, йду на роботу. Яке небо гарне, прикольне таке. Ой, як я люблю заходи наші. Коротше, захотіла я десерта. І Джулієта каже, і я піду. Так що ми тут. Я вам завжди показувала цю стіну. Тут така вона прикольна з фігурами і з квітами, рослинами домашніми. Ну тут реально хтось дуже полюбляє рослини. Чи вони їх продають? Може, вони їх продають? Ага, вони їх, мабуть, продають. Дивіться, ціла стіна їх. Точно, вони їх продають. 20% знижки. They're actually selling it. I'm like was wondering why we have so much plants. Я замовила собі ягодний тірамісу. Джульєті крем-брюле. Але Джульєта собі ще замовила такий wrap корейський. What's that called? Бубу. <laughs>
What?
Кабуді?
Duck galbi?
Дагаби?
Duck galbi?
Дагалбі? Bon appétit. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.